двадцять першого січня у сесійній залі міськвиконкому відбулась зустріч міської влади з керівниками та бухгалтерами підприємств, організацій, а також підприємцями. Ця зустріч була організована міською владою для того, щоб проінформувати учасників даного заходу про зміни та нововведення, які були впроваджені у дві тисячі шістнадцятому році щодо місцевих податків та зборів. Саме про основні зміни у податковому законодавстві у своїй презентації доповів присутнім в залі начальник управління економіки міськради Сергій Гранкін. Також він наголосив на тому, що дана зустріч проводиться для того, щоб проінформувати та звернути увагу платників податків на всі ті зміни, які відбулися стосовно податків та зборів як на загальнодержавному, так і на місцевому рівнях.
Коротко презентую зміни, які відбулися стосовно встановлення місцевих податків і зборів. Тож почнемо. п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року приймались рішення міської ради щодо встановлення місцевих податків і зборів. До місцевих податків, як видно на слайді, відносяться податки на майно в частині плати за землю, податку на майно відмінне від земельної ділянки і транспортний податок. Крім того, єдиний податок. І два місцевих збори – збір за місця для паркування транспортних засобів та туристичний збір. До загальнодержавних податків, основні, які надходять до міського бюджету, відносяться акцизний податок, який з роздрібного продажу підакцизних товарів, податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток підприємств, екологічний податок, держмито та інші. Що стосується змін податкового законодавства та, відповідно, прийнят-, змін, прийнятих рішеннями. Без змін на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року Так, на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року залишаються плата за землю, туристичний збір, єдиний податок для першої та другої групи, збір за місця для паркування транспортних засобів. Змінюються умови сплати єдиного податку третьої групи, транспортного податку, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів житлової нерухомості. Змінюються ставки податку, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів нежитлової нерухомості і єдиний податок третьої і четвертої групи. В чому полягають зміни транспортного податку? Якщо детально по податкам, змінено об'єкт оподаткування. Тепер об'єктом є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше п'яти років, включно та середньоринкова вартість яких становить понад сімсот п'ятдесят розмірів мінімальної заробітної плати. Нагадаю, в дві тисячі п'ятнадцятому році це було автомобілі, які використовувались до п'яти років і мали об'єм двигуна понад три тисячі кубічних метрів. Ставка податку залишилась незмінною – двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Зміни єдиного податку. Третя група фізичні особи-підприємці змінена умови, а саме зменшено обсяг доходу з двадцяти мільйонів до п'яти мільйонів гривень. Ставки податку для платників третьої та четвертої групи платників відповідно змінені, збільшена з двох відсотків до трьох відсотків, які сплачують податок на додану вартість, і до п'яти відсотків з чотирьох відсотків для платників, які у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку. Для платників четвертої групи, це стосується сільгоспвиробників, також зміни, ну я детально не буду, якщо необхідно, вони будуть на слайді доступні для розгляду. Для об'єктів житлової нерухомості змінами податкового кодексу місцеві ради позбавлені повноважень збільшувати пільгові площі об'єктів житлової нерухомості. І встановлені на дві тисячі шістнадцятий рік площі відповідно для квартир шістдесят квадратних метрів. На п'ятнадцятий рік ми встановлювали міською радою пільгу, це було сімдесят квадратних метрів. На сто двадцять квадратних метрів для житлових будинків і сто вісімдесят квадратних метрів для різних об'єктів нерухомості. Таке зменшення надається один раз за кожний базовий податковий звітний рік. Об'єкти, для об'єктів житлової нерухомості податковим кодексом передбачається ставка до трьох відсотків для об'єктів житлової та нежитлової. Рішенням міської ради ставка для об'єктів житлової нерухомості залишена на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто у розмірі один відсоток. Це не, не максимальна ставка, передбачена кодексом. Крім того, вводиться додаткова норма. Якщо житлові об'єкти перевищують площадь триста квадратних метрів для квартир та п'ятсот квадратних метрів, квадратних метрів для будинків, розрахована сума податку збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості. Для об'єктів нежитлової нерухомості рішенням Лозівської міської ради ставки податку збільшені з нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, які були встановлені в дві тисячі п'ятнадцятому році, до одного та трьох відсотків. В залежності від ситуації, один відсоток розміру мінімальної заробітної плати для об'єктів, якщо за земельну ділянку, на якій розташований об'єкт, сплачується плата за землю, це буде тринадцять сімдесят вісім за один метр квадратний, та три відсотки розміру мінімальної заробітної плати, у разі якщо за земельну ділянку, на якій розташований об'єкт, не сплачується плата за землю. Крім того, пільгова ставка нуль цілих один відсоток встановлена для будівельних підприємств. В попередньому році, в дві тисячі п'ятнадцятому, будівельні підприємства були звільнені, в цьому році встановлена мінімальна ставка. Пільги. Пільги передбачені По місцевим зборам встановлюється виключно податковим кодексом, по місцевим податкам е, передбачені пільги податковим кодексом та відповідно, е, відповідними рішеннями міської ради. Е, Тож, які рішення прийняті міською радою щодо встановлення місцевих податків і зборів? Це десять основних рішень, вони всі розміщені на сайті Лозівської міської ради в сканованому вигляді. Також на сайті будуть розміщені інформаційні картки ось такого вигляду. Це по кожному податку окремо розписана база оподаткування, об'єкти оподаткування і ставки оподаткування відповідно. Детально розписано, як сплачується податок, обчислення суми податку, тут в такому, в такому вигляді. Ну, на, для презентації тут мілкий текст, але якщо роздрукувати, то можна буде користуватись в своїй роботі.
На зустріч були запрошені спеціалісти Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції. Вони акцентували увагу слухачів на зміни щодо нарахування податку на житлову нерухомість, транспортного податку та податку з доходів фізичних осіб. І більш детально розповіли про зміни, які відбулися стосовно цих податків.
На відміну від юридичних осіб, фізичні особи сплачують податок на житлову нерухомість, тобто відтермінуванням начебто ну, на рік. До першого липня цього року податкова вручить повідомлення громадянам про сплату цього податку тим, хто підпадає під сплату, у кого там площі перевищують пільгові або змінюється порядок використання, якщо житлова нерухомість використовується для отримання прибутку. Вони будуть сплачувати податок в цьому році за нормами дві тисячі п'ятнадцятого року. В цьому році ми сплачували податок за тими нормами і тими правилами, тими ставками, які визначались в дві тисячі чотирнадцятому році. В шістнадцятому ми сплачуємо податок на нерухомість за житлову громадяни за п'ятнадцятий рік. Тобто і буде пільга сімдесят відсотків застосовуватися, яка була прийнята рішенням на п'ятнадцятий рік, ну і відповідна ставка.
Е, По податку з доходів фізичних осіб зміни не названі. Раніше діяла одна ставка, якщо середньомісячний доход в місяць не перевищував е, десять мінімальних заробітних плат, ставка складала п'ятнадцять відсотків. У разі перевищення цієї суми ставка складала двадцять відсотків. Зараз норму цю відмінено і ставка оподаткування складає е, вісімнадцять відсотків від доходів, які виплачуються громадянам.
Е, Стосовно дивідендів. Дивіденди були в тому році, ви знаєте, в- в позаминулому п'ять відсотків, в минулому році двадцять відсотків. Сьогодні е, змінена ставка оподаткування дивідендів, вона становить вісімнадцять відсотків. І лише подат-, е, платники податку на прибуток будуть сплачувати дивіденди за ставкою е, п'ять відсотків. Також е, по податку з доходів фізичних осіб, е, ви знаєте, що якщо е, <clears throat> може надаватись пільга, пільга залишається в тому ж розмірі, це п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. І раніше була норма, якщо платник податків, ем, е, отримує доходи від де-, декількох податкових агентів, і розмір цих доходів складає в рік понад сто двадцять е, мінімальних заробітних плат, це сто сорок шість тисяч сто шістдесят гривень, платник податку був зобов'язаний надати декларацію про доходи, і вівся перерахунок, і платнику пред'являлась до сплати, е, сума податку, е, відносно, е, ну, за цими здійсненими перерахунками. Тепер ця норма також відмінена, тобто вже платник таку декларацію за результатами року до інспекції, е, подавати не буде. Щодо строків сплати податку, вони залишаються, е, тими ж самими, і нарахування, і сплата, тобто змін по поводу подання звітності, е, по єдиному податку немає. По транспортному податку, знову ж таки, повідомлення рішення, ну, е, м, було сказано, що, е, змінилась в тому році, автомобілі обкладувались, е, середня, е, е, вартість яких складала, е, об'єм двигуна, який складав, е, три тисячі кубічних сантиметрів, в цьому році відмінена ця норма. Тобто, насправді, були більш дорогостоящі автомобілі, але вони в тому році не обкладувались податком. Тому в цьому році внесли такі зміни, що, е, будуть обкладись, обкладуватись автомобілі податком транспортним, яким також, е, не більше п'яти років, але визначатись податок буде виходячи з їх середньоринкової вартості. Ну, середня вин-, ринкова вартість буде, е, розраховуватись за методикою, але на сьогоднішній день, е, ну, методику цю ще не розроблено. Тобто, як тільки буде методика розроблена, вже можна буде говорити, е, які автомобілі, е, підпадуть, е, під оподаткування транспортним засобом. Так, стосовно податку на доходи фізичних осіб, е, змінилися ставки, м, сп-, строки сплати авансових внесків. Вони перенесені, е, на двадцяте квітня, двадцяте липня і двадцяте жовтня. Ну, це стоху-, стосується тих, е, платників, які перебувають на загальній системі. Тобто це платники, які в нас торгують лікеро-горілчаними виробами, сигаретами, тобто мають касові апарати. І останній авансовий платіж по четвертому строку, е, нарахування, він сплачуватись також не буде. Е, ну, це такі нові зміни.
По єдиному внеску, дякую за запитання. Значить, скасовано е, ставки, які були за класами ризику, і тепер єдина ставка податку складає двадцять два відсотка. Авансові платежі, ну, не прописано, тобто вони будуть залишатись на тому ж рівні. Авансові платежі ви будете вносити так, як і було. Ну і максимальна ставка, вона якщо була, діяла в тому році, коли обсяг доходу складав сімнадцять мінімальних заробітних плат, то зараз максимальна ставка буде застосовуватись, якщо розмір доходу буде складати двадцять п'ять розмірів мінімальних заробітних плат, тобто це тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Юридичні особи будуть самостійно розраховувати транспортний податок, подають розрахунок один раз в рік і поквартально сплачують е, транспортний податок, ну як це і було раніше. Тобто по транспортному податку змін також е, ну, по строкам сплати і по поданню звітності немає. Ну, юридичні шаси, особи самостійно е, визначають, тобто ті е, транспортні с-, с-, е, засоби, які стоять на балансі підприємства, вони їх вказують в розрахунки і самостійно визначають суму до сплати. А по фізичним особам, знову ж таки, е, це ж той автомобіль, я-, про який я говорила, якщо е, у вас автомобіль, е, якому до п'яти років і середня ринкова вартість якого перевищує мільйон тридцять чотири тисячі гривень. Це сімсот п'ятдесят мінімальних заробітних плат. Ну, я про це говорила, тобто такі платники будуть визначені і їм буде в-, вручення пе-, повідомлення рішення до першого липня і дається два строки на сплату цього транспортного податку до бюджету. До всіх платників податків звертаюсь, е, всі доходи, є-, від яких податок з доходів не утримувався, декларуйте свої доходи. Ми вам будемо вдячні. Всі кошти найдуть до, надходять до місцевого бюджету.
Начальник управління Пенсійного фонду України у Лозівському районі Тетяна Лашина повідомила про зміни стосовно ставки єдиного соціального внеску та загалом про основні зміни, які відбулися у пенсійному законодавстві в дві тисячі шістнадцятому році.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року змінено ставки єдиного соціального внеску. Тепер уже ніякого, незалежно від класу професійного ризику, він складає двадцять два відсотки і також не утримується із заробітної плати три цілих шість десятих відсотка, що були. Ну, зменшення ставки єдиного соціального внеску, хочу зазначити, що жодним чином не буде впливати ні на механізм обчислення пенсії, ні на її розмір. Кошти з врахуванням понижуючої ставки єдиного внеску на виплату пенсії закладено до державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, тому всі пенсійні виплати будуть проведені вчасно і згідно законодавства. І що стосується змін основних в пенсійному законодавстві з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Ну, по-перше, продовжено обмеження працюючим пенсіонерам.
вісімдесят п'ять відсотків виплачується від нарахованої пенсії, але якщо вона менше, ніж півтора прожиткових мінімуми для непрацездатних категорій громадян, це тисяча шістсот одинадцять гривень з першого січня, то вона виплачується у повному обсязі. Також не виплачується пенсія тим, хто працює на спецзаконах, окрім інвалідів першої, другої групи, учасників бойових дій, і до цієї категорії ще додали з першого січня ветеранів військової служби. Податок з доходів фізичних осіб і військовий збір також продовжує справлятися з п'ятнадцять відсотків на відміну вісімнадцяти ставки для всіх інших, але також справляється і суми пенсії, яка перевищує, як і в минулому році, три мінімальних заробітних плати. На сьогодні це чотири тисячі сто тридцять чотири гривни. Вік виходу на пенсію за вислугою років змінено. Вік виходу буде більш пізній поступово. Змінено також необхідний стаж для призначення пенсії інвалідам другої групи. Раніше це було такий же самий стаж необхідний, як для інвалідів третьої групи, тепер пом'якшено і зроблено як інваліди першої групи. Це також залежно від віку визначається стаж. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року не застосовується, неможливо взяти для розрахунку пенсії заробітну плату, яку мала людина до першого січня двохтисячного року. Заробітна плата для обчислення пенсії береться виключно за даними персоніфікованого обліку з першого липня двохтисячного року. І виняток складають лише ті, у кого після першого липня двохтисячного року немає стажу шістдесят місяців. Пенсія за спецзаконами також не призначається і в цьому році. Якщо зараз початок року і нові наймані працівники, які у вас працевлаштовуються, ви завжди їх направляєте до пенсійного фонду за одержанням довідки п'ять О К для визначення лікарняних стаж. Велике прохання попередити працівників, якщо йдуть за цими довідками, обов'язково мати паспорт і код, щоб не приходилось їм йти другий раз, тому що довідка видається одразу.
Також Тетяна Лашина повідомила, що згідно постанови Кабінету міністрів України в дві тисячі шістнадцятому році буде проводитися реорганізація територіальних органів пенсійного фонду шляхом злиття. Буде утворене нове управління – Лозівське об'єднане управління пенсійного фонду. До нього будуть включені управління Лозівського, Близнюківського та Сахновщинського районів. Тетяна Петрівна запевнила, що такі зміни ніяким чином не будуть впливати на працююче населення та пенсіонерів. Міська влада запросила на зустріч начальника управління праці та соціального захисту населення Лозівської міської ради. Вікторія Кіпкало, в свою чергу, розповіла про ті зміни, які торкнулися питань соціального захисту населення.
Державним бюджетом України на дві тисячі шістнадцятий рік не передбачені видатки За рахунок субвенцій з державного бюджету на покриття витрат перевізникам за пільговий проїзд. В нашому місті це майже двадцять одна тисяча громадян, які мають на це право. Також пільги на оплату послуг зв'язку – це дев'ятсот ветеранів, які мають на це право. Потім на санаторно-курортне лікування ветеранів не передбачене фінансування, та на пільговий проїзд чорнобильців, яким компенсуються витрати, якщо вони один раз на рік користуються залізничним транспортом. Щоб зняти цю соціальну напругу, яка мала бути в нашому місті, депутати міської ради на позачерговій сесії п'ятнадцятого січня прийняли рішення, рішення про те, щоб виділити з місцевого бюджету кошти на компенсацію за пільгові перевезення і навіть на рівні минулого року. В тому році п'ятсот тридцять сім тисяч гривень було виділено за рахунок субвенцій з державного бюджету та додатково вісімдесят тисяч на перевезення наших громадян до садів і огородів на Братолюбовку і Світловщину. А це разом становить шістсот сімнадцять тисяч гривень. На сесії було прийнято виділити триста десять і сім десятих тисяч гривень на перше півріччя, а також шістдесят вісім тисяч виділено на покриття, а, значить, за користування пільговиками послугами зв'язку. Це кошти буде вистачить на перший квартал, та тисяча гривень виділена на компенсацію за пільговий проїзд чорнобильців. Видатки того року складали дві тисячі сто п'ятнадцять. Тобто ці кошти передбачені програмою соціального захисту населення. Якщо ж держава на сьогодні до Міністерства соціальної політики надходять численні звернення громадських організацій, органів місцевого самоврядування щодо покриття цих витрат за рахунок все ж таки державного бюджету. І Міністерство фінансів звернулося вже разом з Мінсоцполітики до прем'єр-міністра України з тим, щоб вони переглянули державний бюджет, але, на жаль, поки що згідно цих листів мова йде тільки про пільговий проїзд.
Після закінчення кожної доповіді учасники зустрічі мали змогу задавати питання, на які одразу надавалися відповіді. З інформацією, яка була презентована на зустрічі, більш детально можна ознайомитися на сайті Лозівської міської ради.